Добрий день, малята, хлопчики, дівчата! Рада всіх вітати! Сьогодні ми з вами будемо знайомитися з зимовими явищами природи. Але спочатку відгадайте загадку. Сніг на полях, лід на річках, хурделиця гуляє. Коли це буває? Вірно, дітки, це зима. А як ви вважаєте, чому зима сама найхолодніша пора року? Дітки, ми вже з вами знаємо, що температура повітря взимку стає холодною. Випадає білий сніг, всі річки та озера вкриваються кригою. З дерев восени впало все листячко, і дерева стоять вкриті білим снігом. А щоб нам з вами вийти на вулицю, ми вдягаємо теплий одяг, щоб не змерзнути. Сонце взимку не зігріває землю, оскільки піднімається невисоко. Ви помітили, що взимку світло в приміщенні ми вмикаємо раніше, а влітку пізніше. Шлях сонця взимку короткий, тому і день короткий, ніж ніч. А ніч довга. Взимку випадає багато білого снігу. Як ви здогадались, дітки, влітку сонечко просинається рано і зігріває нашу землю своїм теплом. Ввечері воно заходить пізніше, тому ми не так швидко включаємо в наших будинках світло. Є ще одна ознака зими, дітки – це мороз. За його допомогою сніг залишається пухким, не тане, змінюється стан води. На ставках, калюжах та річках з'являється твердий та прозорий лід. Змінюється взимку і стан дерев. Ви помітили колись на деревах взимку листя? А вже ж ні. Коли холодно, листя з дерев та кущів опадає. Рослинам бракує тепла та вологи. Вони ніби засинають, не ростуть, не квітнуть. Тільки зелені ялинки залишаються красунями зеленими цілий рік. От, дітки, ми і дізналися, як змінюється наша природа взимку. До побачення!